Дев'ятниця за душі в чистилищі. Пам'ятай, що найбільшу вартість для душ чистилища має відправлена за них служба Божа. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Я побачила ангела-хоронителя, який сказав мені йти за ним. Умить я опинилася в туманній місцевості, наповненій вогнем, а у ньому безліч страждаючих душ. Ці душі гаряче молилися, але безрезультатно. Тільки ми можемо їм допомогти. Полум'я, яке палило їх, мене не торкалося. Мій ангел-хоронитель не відступав від мене ні на хвилину. І я запитала цих душ, яка для них найбільша мука. І відповіли мені усі разом, що найбільша для них мука – це туга за Богом. Я бачила Божу Матір, яка відвідувала душі в чистилищі. Душі називають Марію зіркою моря. Вона приносить їм полегшення. Я хотіла довше порозмовляти з ними, але мій ангел-хоронитель дав мені знак, що треба виходити. Ми вийшли за двері цієї страждаючої в'язниці, і я почула внутрішній голос. Моє милосердя не хоче того, але справедливість вимагає. День сьомий. О мій Боже, Отче милосердя і всякої розради, я жертвую Тобі цю дев'ятницю за всіх померлих, які страждають у чистилищі, моїх рідних і близьких, моїх доброчинців і ворогів. Щоб дати їм полегшу у їхніх муках, я жертвую Тобі, мій Боже, свої молитви, прагнучи розважати великі терпіння, які мусять переносити ці бідні душі. Прагну прийти до них з допомогою і отримати для себе ласку, про яку Тебе покірно прошу через їхнє заступництво.
Муку померлих душ збільшує вигляд усіх благ і особливих ласк, якими Бог обдарував їх у своєму милосерді, але якими вони не вміли користати, такі як те, що вони стали християнами, народилися в католицьких країнах та християнських родинах, були піддані покуті та отримали прощення своїх гріхів. Пам'ять про всі ласки, якими вони не вміли користати, опечалює їх і невимовно мучить. Скажи, мій Господи, хто був невдячніший за мене? З великим терпінням Ти мене чекав, з великою любов'ю Ти мене прощав, і після стількох обіцянок я знову Тебе ображала. Не поступай зі мною згідно з моїми заслугами, не віддавай мене на вічні муки, але змилуйся наді мною у своєму великому милосерді, бо прагну Тебе любити і з Тобою жити. Даруй мені ласку святої витривалості, змилуйся наді мною і над душами, які терплять у чистилищному вогні. О Маріє, мати душ терплячих у чистилищі і моя наймиліша мати, підтримуй нас материнським співчуттям Твого непорочного серця. Наймилосердніший Ісусе, Ти сам сказав, що бажаєш милосердя, тому приводжу до помешкання Твого наймилостивішого серця чистилищні душі, душі, які Тобі дуже милі, але повинні виплачувати Твоїй справедливості. Хай струмені крові і води, які вийшли з Твого серця, погасять полум'я чистилищного вогню, щоб і там прославилася сила Твого милосердя. Царю вічного спокою, щастя і прощення, тільки Ти один своєю ласкою всіх спасаєш. Ти є джерелом милосердя, не дивися на їхні провини, полегши їхнє терпіння і визволи їх від мук чистилища. Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе, заради найдорожчої крові, яка витекла з пресвятого серця Твого Сина Ісуса Христа, визволи бідні душі з чистилища, щоб вони ввійшли до Твоєї слави і прославляли Тебе на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічному. Амінь.